Усім привіт! Незабаром День Святого Миколая. Отож усі готують подаруночки. Я придбала декілька коробочок, які пропонуються у магазинах АТБ та Сільпо, щоб показати, що знаходиться всередині. Адже ззовні вони всі симпатичні, красиві, але що ж є всередині? Ми поглянемо разом з вами. Почнемо з ось такого великого подаруночка у формі хатинки з Різдвом Христовим. Торгова марка Конті. Солодка магія. Отже, вага цього подаруночка 341 грам. Давайте ми його розпакуємо. Отже, наклеєчки знімаємо з одного боку та з другого. І ще вверх дах. Так, є, відкриваємо. Відкриваємо хатинку від торгової марки Конті. Ось так виглядає всередині. Додаткового упакування немає. Отже, висипаємо. Так, Контік, мілка ванілі. Ось таке печиво Контік. Також Тімі зі смаком банана. Тріксі, вафелька, Джек, дві цукерочки Дольчі, Дольчі Амур з горіхом, дві цукерочки Белісімо, все буде Белісімо, Класік. Так, дивлюсь, що маленьких цукерочок у всіх по дві. Золота лілія, дві. Смак молочний труфель, Мон, теж дві. Крем-йогурт, смак вишня черешня. Все буде Белісімо, смак полуниці з вершками. Ой, і ще лілія, це трошки примнулося. Ще золота лілія зі смаком апельсина, а ця теж зі смаком апельсина. Значить, їх 4. Ой, ромашка, дивіться, новий формат ромашки. Конті. Ця ще золота лілія зі смаком фісташки. Одна. А також крем-йогурт. Конті. Дві штуки. Чи цікаво вам, якщо ми їх зважимо? У мене є тарілочка і ваги. Зараз перевіримо. Давайте я ще скажу вам ціну. Отже, цей подарунковий пакет у АТБ, цей пакуночок коштує 241,50.
Маса 367 грамів. На коробочці маса 341 грам. Мені сподобався цей набір. Тут немає желейок, тут шоколадні цукерочки. Отже, подивимось ще наступні. А тепер наступний пакунок від Конті з Днем Святого Миколая та новорічними святами. Ось так виглядає. Гарненько Миколай, дітки, ангелики. Відкриваємо позаду, всередині цукерочки. Висипаємо. Так, по вигляду набір ідентичний. Теж знайомі Джек, Конті печиво, Тімі і такий самий набір цукерок, тільки немає однієї вафельки, як в попередньому Тріксі. Але ціна цього набору відрізняється. Його ціна 170 гривень 90 копійок. Вага у нього 293 грама. Зараз ми перевіримо. Вага 311, заявлена 293. Дуже гарний набір. Давайте відкриємо ще один, але тепер від фірми Рошен. Капець, це навіть вигідніше купити. А тепер відкриємо подаруночки від торгової марки Рошен. Сніговичком у формі будиночка. Так, хочу акуратно відкрити його. О, є. Получилось. Ось так, ось так, є. Усередині в нас ще упакування. Ось цукерочки. У подарунковому наборі Рошен слівки-лінівки, одна вафелька, дві вафельки Джоні Крокер, дві Крокочоко, яєчка, Кендінат, дві Крок, дві бджілки, желейки, два червоних маки, два лизачки Lollipops, Milky Splash, дві цукерки Рошен, Рошен Ромашка і дві галеретки. Так, вага цього набору 274 грами. Зараз вам скажу, яка ціна його. 134 гривні 70 копійок. Вага цукерок 285 грамів. Вага 274, зазначена на упаковці. Що ж, переходимо до наступного подарунку. Мені подобається, що Рошен у таке маленьке упакування помістив 274 грами. Тепер перейдемо до ще одної розпаковки. Отже, у формі ялиночки.
Торгова марка Рошен. Так, де ж тебе відкрити? Ага, ось тут, бачу, згорі. Горі. Тут теж все запаковано у пакетик. І зараз ми його відкриємо. Ціна цього набору, це є Рошен, 203 гривні 90 копійок. Всередині одна слівка лінівка, також Candy Nut, батончик чорний, флексі кокосові 2, лизачки 4, лоліпоп, цукерки ромашка 2, флексі какао, Джоні Крокер, вафельки 2, дві бджілки, два червоних маки, Коко-Чоко, 2 яєчка, крок, 2 цукерочки, дві галеретки, Candy Nut та Milky Splash Toffee 2. А зараз ми їх зважимо. Вага 413 грамів. Заявлена вага на упакуванні 388 грамів. Отже, переходимо до наступного подарунка. Отже, переходимо до останнього подарункового набору у формі рюкзачка. Торгова фірма Конті. Потягни. Спробуємо. А, оченятка. Добре. Що ж всередині? Так, де тебе відкрити? А, ось тут. Ось так виглядає всередині. Що всередині? Один джек, дві цукерки Тімі зі смаком банана, Дольчі Амур з горіхом, дві, ще дві Дольчі Амур, сезам, крем-йогурт дві, золоті лілії, три жовтенькі з апельсином та дві з фісташкою. Також Мон дві, молочний трюфель, дві ромашки, ага, не три. 4 золота лілія, 1 Конті Маус і Белісімо Класико крем брюле і супер контік печиво. А також Тріксі тофі вафелька. Тепер всі ці цукерки ми з вами зважимо. Вага 383. Заявлена вага 369.
А яка ж ціна ось такого симпатичного рюкзачка? Конті у вигляді рюкзачка 248 гривень 80 копійок. Отже, підведемо підсумки. Особисто мій фаворит, по тому, що я побачила, це є ось цей набір з Днем Святого Миколая від торгової фірми Конті. Його ціна 170 гривень 90 копійок, вага 293 грами. Гарне наповнення і доступна ціна. Мені він сподобався. Ось ці усі набори обійшлися у 999 гривень 80 копійок на п'ятеро діток чи друзів знайомих. Дякую за ваш перегляд. Маленька поправочка. У наборі з Днем Святого Миколая на одну більше цукерку «Золота лілія», у наборі з Різдвом Христовим є вафлі та ще дві цукерочки.